Привіт! Вирішуємо одне з завдань НМТ. Перед нами карта і завдання до карти, що стало одним із наслідків подій, перебіг яких відображено на карті. І так, як ми розшифровуємо це завдання? На картосхемі жирною лінією виділено територію Русі в період правління великого київського князя Святослава. На схід від неї позначено дві держави – Волзька Болгарія і Хазарський каганат. Стрілками показано напрям походу князя Святослава проти Хазарського каганату в 964-966 роках. Після цього ця держава перестала існувати. Під час цього походу Святослав також приєднав до Росії землі В'ятичів та заснував Тмутараканське князівство. Результатом подій, відображених на картосхемі, стало відкриття для кочових орд Сходу, зокрема печенігів, шляху на руські землі, який раніше стримувався хазарським каганатом.